Всім привіт! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Ви чекали на фентезі? І не звичайне, а про драконів. Про драконів в нас ще не було. Автор Іса Тарк. Затуркана Вернандет для дракона. Спонсори вже слухають повну версію. Якщо бажаєте стати нашим спонсором, ставайте ним за тридцять п'ять гривень в місяць. Анотація. Коли померла моя тітка, то я нарешті стала вільною. Та моя воля тривала недовго, аж до хвилини оголошення заповіту, де адвокат озвучив, що я заручена із владикою сусіднього королівства. І ще б якого, дикого, нецивілізованого, із рабовласницьким ладом, де люди, які не мають у своїй родовідній крові драконів, являються рабами. А от сам владика – справжній дракон, і його дружиною маю стати я. А якщо не виконую договір, то розплачуватиметься уже моє королівство за борги, які набрала моя тітонька. Яка несправедливість! У тексті вимушений шлюб, відбір наречених, вагітна від дракона.